Білий халат давно надягали?
Та да. Я його і бачив то давно, не то що одягав.
Що найважче для вас на війні?
Крім того, що бронік, каска і автомат реально заважають в роботі, <laughs> таких особливих якихось незручностей я не відчув. Тобто, як працювати на швидкій в місті Києві, що, що тут. Ну, тобто, і тут, і там може прилетіти. Однакова ситуація. Тобто, я б не сказав, що воно якось так критично впливає. Тобто, ти все одно вклинюєшся в роботу і особливо вже не звертаєш уваги на, на те, що тебе оточує. І це, напевно, ну, напевно, це все ж таки і є найважче, тому що в наших реаліях на оточуюче середовище треба звертати особливу увагу.
А ви допомогли б пораненому ворогу?
Вже були такі ситуації.
Були, а що ви відчували в цей момент?
Хотілося добити, але не можна.
А що відчуваєте до наших поранених?
А, гордість. Гордість за те, що я можу е- йому допомогти. Знаєш, ти відчуваєш себе на своєму місці. От ти відчуваєш себе потрібним тут і зараз. Ти відчуваєш радість за те, що ти можеш йому допомогти, що ти знаєш, як це зробити, що у тебе достатньо вмінь і знань для того, щоб надати певний рівень допомоги. Ти відчуваєш... Е... Та, в принципі, з ними, от навіть якщо з будь-яким бійцем нашим поспілкуватись, от, які поранені там або діючі, то настільки високий ступінь мотивації, настільки високий ступінь самовіддачі, що ти від них настільки заряджаєшся, що у тебе у самого немає бажання відпочивати і десь зупинитися, сказати, та ну його, я стомився. Ні, <laughs> нема цього. Взагалі. Тобто, от просто спілкування навіть з нашими бійцями, от, і от коли ти з ними навіть спілкуєшся, то байдуже з якого підрозділу боєць, от всі настільки заряджені, мотивовані. Я пам'ятаю, боєць до нас там лікарю, а він, ну, наступив на ліпісток. Він поступає до нас на стабілізаційний пункт і такий: лікарю, давай так, по-швидкому. десять хвилин і я повернувся. Ну, так, щоб, каже, бо у мене там бої тривають, мені треба назад.
<laughs> Fuck, ти, ну, нога пошкоджена, і ти розумієш, що ти йому пояснюєш, кажеш, друже, ні, так не вийде.
А там нога пошкоджена.
Тобі доведеться пару місяців відпочити, кажу. От, і насправді, тобто, от бійці, бійці в більшості випадків такі, що вони кажуть, та ну, давай, швиденько, док там, заштопай, і я назад. Ну, воно мотивує, воно насправді мотивує. Просто от таке ставлення навіть бійців, коли... І він же ж сам чудово розуміє, що ну, травма у нього ніфіга не проста. Ти їм то пояснюєш, кажеш, що друже, братику, буквально два-три місяці і ти можеш стати до строю, але ці два-три місяці тобі треба вичекати, тобі треба долікуватися і все. Бували випадки, коли бійці, банально кажучи, там е- з якимись там, ну, ще більш-менш легшими та пошкодженнями, то вони тікають банально з лікарні, хочуть і вертаються назад в підрозділ. Тобто таке своєрідне С З Ч навпаки. <laughs> Розумієш?
Що для військового медика важливо?
Знаєш, важке питання, напевно, напевно, все ж таки. Е, як на мене, в першу чергу важлива, важливий розум, важливий твій рівень знань і важлива кмітливість. Тобто, от саме для військових медиків, я думаю, що це першочергове. І не треба забувати, що медицина є медициною, а не, перепрошую, полігоном для тренування навичок.
Угу.
Це треба пам'ятати. Це завжди треба пам'ятати, що кожен боєць, його чекає його родина. І ти не маєш права е, допускати помилок. Ти не маєш права е, робити щось, що може принести шкоду. Тобто оце оцінка завжди в медицині, от особливо, напевно, от в професії реаніматологів, анестезіологів, завжди йде боротьба думки щодо того, наскільки ти зможеш принести користь над шкодою. Тобто треба розуміти, коли, як і де ти можеш застосувати той чи інший препарат, коли ти можеш застосувати те чи інше своє знання. Треба досить правильно, влучно і вчасно оцінювати стан. Особливо, от, що стосується оцінки стану, це стосується не тільки лікарів, не тільки медсестер, не тільки кваліфікований медичний персонал. Особливо стосується і бойових медиків, тому що з цим є певні проблеми, і ми з цим постійно боремося. Тобто нам доводиться постійно навчати бойових медиків, нам постійно доводиться їх тренувати, постійно звертати увагу на якісь помилки, які вони допустили, якщо, ну, якщо вони були допущені. Е, є, звичайно, такі бойові медики, що там огонь, огонь, просто От. Е, але їх, на жаль, не так багато, як хотілося б.
Всі бійці проходять, ну, там, базову якусь підготовку з такмеду.
Поки боєць не попаде в умови, е, в бойові умови, він, напевно, не до кінця розуміє, для чого йому ці знання.
Угу.
І це призводить до певних похибок, помилок в навчаннях. Чому? Тому що на саме медицину бійці звертають меншу увагу під час навчань. І їм здається, що ці знання їм, ну, не знадобляться. Знаєш, воно може попасти в когось, але не в мене. Це, на жаль, розповсюджене враження і ні до чого доброго воно зазвичай не призводить. Я не знаю, як в інших підрозділах, давай так, ну от, щоб я не був голослівним, я можу відповісти, наприклад, за нашу бригаду, е- за те, що я в курсі от по своєму підрозділу. Е- що в ідеалі, коли боєць приходить без ліків. Чому? Тому що, ну, наявність у нього ліків свідчить про певну низку хронічних захворювань. Тобто в залежності від підбору препаратів. А, тому, ну, тут треба ще розібратися, які йому потрібні, які не потрібні, які він приймає постійно, які він не приймав взагалі, але взяв на всяк випадок. Їх не можна використовувати просто так від «я хочу». Це перше. Друге, е, у нас, е, в принципі, немає бійця, який би не мав особистої аптечки. Тобто сформованої особистої аптечки. З нормальними турнікетами, на відміну від того, що там говорять в пресі, що там у нас турнікети гівняні, та немає їх. Ну, я їх не бачив. Я бачив кучу різного китайського хламу, але так, щоб нам їх централізовано видавали, я б не сказав. На перших, на першопочатках, коли волонтерський рух був досить такий не, не згуртований ще, то купували все, що прийдеться. Да, тоді була така ситуація. Зараз такої ситуації немає. А, наразі і волонтери чудово розуміють, що конкретно нам потрібно, і забезпечення наше чудово розуміє, що конкретно нам потрібно.